Так, всім привіт! Сьогодні у нас чергова п'ятниця. Ми знімаємо ціни на автомобілі на е, майданчику в місті Луцьку. Покажемо, які ціни є, на які автомобілі, з якими пробігами. Е, покажемо коротку характеристику автомобіля по комплектації, що вказав продавець. В кожному оголошенні є телефончик, телефонуйте до продавця, е, задавайте питання. За допомогою нашого каналу, наших відео можна придбати для себе непоганий автомобіль. Не потрібно вам відвідувати будь-який авторинок в Україні. Достатньо переглянути відео, обрати для себе автомобіль і сконтактувати з продавцем. Підпишіться на канал, хто не підписався, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Також хочу повідомити, що вступає, будемо пробувати запустити відосики для спонсорів. Спонсоруйте канал, там ми знімаємо на іншому майданчику автомобілі, і там трошки інші автомобілі. Кому цікаво, натискайте спонсорувати, сто гривень коштує місяць, не є так багато, але ви будете бачити інші автомобілі, які можна придбати на майданчику в місті Луцьку. Всім дякую, що дивитесь наш канал, підписуйтесь на канал, дивіться відео до кінця. І хто має бажання, ставайте спонсором нашого каналу, аби бачити інші відео, які недоступні для решти глядачів. Приємного перегляду. Так, продається Nissan. Так, подивимося, скільки він коштує, цей Nissanчик. Nissan X-Trail, Columbia, одинадцятий рік, газ, бензин два і п'ять літра, пробіг сто вісімдесят дві тисячі, тринадцять тисяч. Є телефончик, нафарбована, газ, газ, бензин, офіціал. Такий Nissanчик продається. Зараз покажу один нюансик. Дивіться, де ще є фари. Бачите? О, крута машинка. Написано, що, я так розумію, з Колумбії приїхала в Україну. Так. Рено Меганчик, другом, третій, третій Меганчик в універсалі. На легкосплавних дисках. Передні протитуманки. Так, оголошення у нас ціною тут. Дивимося, п'ятнадцятий рік, вісім двісті торг. Телефончик є. Перша реєстрація, один власник. Далі Шкода Октавія Тур. Шкода Октавія Тур. один і шість бензин. П'ятий рік, рідна фарба, сто двадцять сім тисяч пробігу, шість сто. шість сто є телефончик, кого цікавить, телефонуйте. Так, от така Октавія Тур. Далі у нас Нісанчик продається.
Nissan. Десятий рік, шкіра панорама, клімат, електропакет, десять п'ятсот, двісті дев'ятнадцять пробігу, дизель один і п'ять. Телефончик продавця є в оголошенні. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія. Шкода Фабія продається. Бензин один і два, модельний рік десятий рік. Рідна фарба п'ять сто, сто сорок дві тисячі пробігу. От така інформація по автомобілю є. Я вам її показав, а ви телефонуйте до продавця, кого цікавить недорога Фабія. Так, давайте перейдемо на іншу сторону. Там. Йдемо сюди, подивимося, що тут у нас продається, що у нас продавці пропонують. Такий Нісанчик. Кашкай, да? Дивіться, який кашкай продається. Білий колір. В білому кольорі кашкай. Набитий, нефарбований, дванадцятий рік. дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, двісті двадцять одна пробігу. Так, інформація є, камера триста шістдесят, панорама, електропакет. Так. Hyundai. Hyundaiчик. Автомат, коробка. дві тисячі шостий рік, дизель два і два, дев'ять вісімсот, здається. Телефончик є, телефонуйте до продавця, уточніть ціну. Дизель два і два, пробіг двісті п'ятдесят тисяч, повний привід. Такий Нісанчик. Ой, Hyundai, Hyundai. Попередньо ж знімав Nissan. Воно той біленький. Так, отакий Hyundaiчик. Далі Golf чотири. Хетчбек. Тут стоїть біля опори залізобетонної. Німецька реєстрація була. сто п'ятдесят доларів. Що це таке, я не знаю. А, чотириста п'ятдесят. чотириста п'ятдесят, дві тисячі третій рік, один і чотири бензин, двісті тридцять пробігу, чотириста п'ятдесят, телефончик продавця є. Я щось перепутав Гольф чотири і там чотири. Трошки не зрозумів оголошення. Так, отакий четвертий Гольф. Так, Volvo. Volvo такий, така машинка є, продається. Кого цікавить, зараз покажу оголошення з телефоном. Це ес вісімдесят Volvo. десятий рік, дев'ять двісті, два і чотири дизель. От така інформація, шкіряний салон, клімат-контроль, два ключі, телефончики продавця є.
Так, друзі. <clears throat> Хочу наголосити, що дане відео тільки для спонсорів. Всім дякую, що спонсоруєте канал, дивитеся наші відосики. Зараз покажу два бусика. Оце Нісанчики, то Реношку. Ось такий Nissan у нас ен ве триста, чотирнадцять вісімсот, дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель, довга база, кондиціонер, електропакет, два ключі, навігація. З Нідерландів, сто дев'яносто тисяч пробігу. Ціна чотирнадцять вісімсот. Так, телефончик продавця є. Тут ще якісь документи є по автомобілю. Кого цікавить, продавець вам їх покаже. От такий Nissan ен ве триста. Так, дивимося Renault Trafic. Довга база. Так, у нас Nissan був, продається вантажний, а Trafic продається пасажирський. Оригінальний пасажир чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят, тринадцятий рік, кондиціонер, електропакет, два ключі, двісті шістдесят тисяч пробігу з Німеччини. Телефончик, я так розумію, той самий, що від даного Нісанчика, тому можна обрати для себе будь-який бусик. Такий Трафік продається, я вам покажу, що салон. Так, отут у нас на два пасажира. Мультимедійні немає. Ще там маленький є моніторчик, ну, зустрінетесь з продавцем, то побачите ближче. Так, що у нас? Ні, у нас він, я так розумію, був колись вантажний, а зараз став пасажирським і багажник. Чого я так розумію, бо якщо оригінальний пасажир, то там знизу є повітря дує тепле, а тут рівна підлога. Оце моє таке припущення, може я помиляюся, напишіть в коментарях, чи я правильно розумію. Такий Трафік продається пасажирський. Так, Kia. Продається біла Kia на легкосплавних дисках, на протитуманних фарах. вісімнадцятий рік, п'ятнадцять вісімсот, один і шість бензин, пробіг вісімдесят тисяч. Так, шість років в машині, вісімдесят тисяч проїхала. Так, трішки більше десятки в рік проїжджає. Проїжджала, зараз продається у нас на майданчику в Луцьку. Так, Ford. А, казав ціну так. Ford C-Max. Ford C-Max, дев'ятий рік, два і нуль бензин, автомат, двісті тисяч пробігу, сім триста п'ятдесят. Так, сім триста п'ятдесят, Ford C-Max.
Так. Nissan Qashqai. Білий колір, дванадцятий-тринадцятий рік, семимісний, один і шість дизель, одинадцять чотириста без підкрасів. Так, телефончик є, телефонуйте до продавця. Так, Ford. Напевне, це Ford Kuga. Зараз я піду вам подивлюсь, чи ззаді є. Так, покажу спочатку ціну. одинадцятий рік, два і нуль об'єм двигуна, дизельний автомат, тринадцять триста, сто п'ятдесят три тисячі пробігу. Так, телефончик є, оцей, що не червоний, бо це, а отой чорний маркер над ціною написаний. Так, дивимося, що це у нас за модель. Так, я не помилився. Ford Kuga. Бо часом пишуть в коментарях: вивчи марки автомобілів, вивчи, вивчи. Трішки часом помиляюся з моделлю, бо ще не всі знаю. Але я намагаюся вивчити і вивчу. Так, Volvo. Так, Volvo, напевно, це ві п'ятдесят. Якщо я не помиляюся, знову ж. Деякі трішки часом схожі бувають, автомобілів дуже багато. Відсак на дванадцятий рік, два і нуль дизель, двісті сорок п'ять пробігу, десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Давайте подивимося, чи я правильно сказав марку Volvo ві п'ятдесят, чи я помилився. Бачите? Я вчу. Так, зараз до той Мазди підійдемо ближче. Так, Volvo ві п'ятдесят. Кажу, що з цього боку. Так, Mazda. Продається автомобіль Mazda, семимісна, дев'ятий рік, бензин автомат, два і нуль, двісті дев'ятнадцять пробігу, сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, телефонуйте до продавця, є телефончик. Так, Opel Astra K. Opel Astra K. сімнадцятий рік, один і шість дизель, двісті сорок п'ять пробігу, з Німеччини десять дев'ятсот. Opel Astra K.
Тут ще ланцюг Г Р М, здається, бо там вже трошки інші моделі Opel Astra K, там вже йде ремінь. Так, перейдемо на цю сторону. Тут декілька автомобілів познімаємо. Їх тут трішки багато, так ви бачите, але ми будемо скоро завершити зйомочку. Так що, всім дякую, хто додивився відео до кінця. Натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар. І хто не підписався, будь ласка, підписуйтеся на наш канал. Так, от така дача продається. Півтора дизель, сто сім кінських сил, сто відсотків мито плюс сертифікат, мультикермо, рідна фарба, сім місць, вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. От така дача Лодж. Так. І всім до носу-, до нових зустрічей на каналі. Підписуйтесь на канал.